Вітаю вас у п'ятому відео про все, що треба знати для збирання сорочок. Показувала в четвертому, як робити змережування. Сам принцип показала, доробила вже без вас, бо телефон вимкнувся. Вибачте, але тримала інтригу. Отже, я його доробила до кінця, закріпила тут, таку ж саму зробила закріпку, як на старті, щоб трошки втримати цю ширину, щоб не було такого вузлика, як тут. От. І зараз покажу, як я оздоблюю мережку. Можна так залишити вже, кому подобається, але я іноді оздоблюю швом позад голку. Тобто я ось вивела нитку, закріпила останню, і я нею вже скористаюся, я її не обриваю, і роблю шов позад голку. По цих дірочках, в яких зачіпалася мережка за тканину. Робоча нитка під роботою, під голкою завжди. Це важливо, тому слідкуйте, тому що шов не буде мати вигляд, якщо ви десь цю нитку не вкладете не так. І по цих самих дірочках я так і крокую. Таким чином я отримаю таке, ну, якби рамочку таку чи як. Це по бажанню. Я завжди якось ці мережки отак обробляю таким швом, і вони тоді, наче такі, знаєте, завершені. Важливо вести його по одній лінії між тими самими нитками тканини. Тут у мене я іноді збивалась, то вище, то нижче захоплювала. Але вже цей шов, то треба вести рівненько. Я його показувала в одному з перших відео кольоровою ниткою, щоб було добре видно. Таким чином цю мережку ще ми можемо оздобити. Закінчується нитка. Що робити, коли в такому шві закінчується нитка? Ми її виводимо на виворіт, закріпимо, але вийти треба буде в оцій точці. Тобто закріпимося ми в оцій, а вийти треба з новою ниткою з вивороту в оцій. Піду закріплю. Так. Тут треба слідкувати, щоб був достатній хвостик, тоді вже кріпитися, щоб не мучитися. Я іноді так дошию вже аж до, до вушка, а тоді не знаю, як закріпити. Беру другу ниточку.
Вона товстенька, але одинарна. Якщо подвійна, я іноді подвійною роблю такі мережки, подвійним муліне звичайним, D M C. От. То тоді можна петелькою зробити тут. Ну, а як одинарна нитка, то закріплюю мікростібочком. Одну ниточку тканини. І я ж маю вийти там, де я вам показала. Отут ось я маю вийти. Але нитка робоча в мене ж завжди під роботою. То я ж виправляю цю ситуацію, щоб ця, вірніше, щоб ця нитка лягла під робочою цією, що я працюю. І продовжую, буде все непомітно. Бачите, добре, що закінчилась нитка і була нагода вам показати ще й таке, тому що в роботі це трапляється. Десь з'їхала трошки. Нерівний цей шов зробила. Ну, ось бачите, він такий, таку робить рамочку. Потім можна перейти на той бік, непомітно зачепитися десь тут. Переходжу по цій перетинці на другий бік мережки. От, перейшла і далі знову буду прикрашати рамочкою саму мережку.
Бачите, як вона змінюється, вона вже набуває зовсім іншого вигляду, більш такого завершеного, наче такого, знаєте, не видно, що ручна робота, здається, що це пришите мереживо якесь. Ось, бачите, таким чином здається, що це просто нашите мереживо якесь. Ну, я не буду продовжувати, щоб не займати час, я ще хочу показати, як оздобити козликом ось цю мережку. До речі, її можна тут продовжити, тому що у нас прутик, ось тут прутик закріпив цей край, і тут можна висмикнути нитки тканини і зробити якусь мережку, ну, якщо є бажання. Але я просто покажу, як я козликом прикрашаю прутик, підгин прутиком. Тобто, коли є підгин, то я показала, як я оздоблюю саму мережку, а тут я показую, як цей підгин прутиком підготовчий прикрашаю. Я беру кілька ниток вгору, ну, ось так, наприклад, і вколюю отак по вертикалі від робочого отвору, виколюю теж навпроти по вертикалі робочого отвору. Про робочий отвір розповідала, коли показувала, як готувала цей підгин прутиком. І знову зачіпаю за прутик унизу, а вгорі е, входжу напроти отвору через один, але по цій самій лінії, яку я обрала. От. Я входжу напроти отвору і виходжу напроти попереднього отвору. Знову так само зачіпаю внизу, а вгорі беру отвір через один, не цей, а ось цей, піднімаюся на верхню лінію і роблю знову вхід-вихід і виходжу напроти того попереднього отвору. Таким чином ви можете прикрасити поєднання швів, поєднання деталей сорочки, такими от, вірніше, не швів, а поєднання деталей сорочки можете прикрасити так от ручними швами. Можна зробити нижчий цей козлик, не обов'язково такий високий. Але дуже красиво він поєднується із прутиком, тому що тут, бачите, такі під ними стовпчики виходять під козликами цими. Ну, вже дошию до кінця, щоб ви побачили в завершеному вигляді це.
Він дуже легкий, цей шов, зручний. Єдине, що треба, ну, бути уважним і рахувати розміщення. Тому що якщо чим точніше розміщення, тим він красивіший. До речі, можна ж його зробити двоколірним, триколірним тут біля цього прутика. Його можна зробити в колір вишивки. Там, якщо вишивали ви якимись кольорами сорочку, то оце оздоблення можна зробити не в тон тканини, а в тон вишивки. Ну, варіантів творчості безліч. Це вже ваше право придумати щось оригінальне, своє, неповторне. Я лише так підказую вам ідеї. І я думаю, що ви зможете зробити такі шви. От. Ось бачите, зовсім інший вигляд, якщо прибрати ось цю голочку. Бачите, тут ось шов без, просто прутик, без козлика, а тут з козликом. Дуже цікавий варіант, тобто можете спробувати. От. Можна зробити, бачите, окантовочку таку. Я думаю, що козлик можна зробити навіть тут біля мережки, і вона таким чином зробити цей козлик на ось на, на цій відстані. От, ну, отут, от, отак от, заплести. І таким чином вона буде виглядати ширшою, ця мережка, і заховає цей, оцей загин оцей. Ну, ось так. І будете мати такий боковий шов, який з'єднує, наприклад, перед чи спинку, чи поєднує рукав, зшиває, чи поєднує уставку з передом, такий шов, як хочете. Можете частину швів робити змережуванням, а частину швів просто зшивати, просто з'єднувати без змережування. Це вже ваша фантазія, це ваші сорочки, як ви собі їх зробите, то вони будуть ваші неповторні. Ну, ось так. Це було відео про змережування. Далі буду розповідати і про пазушний розріз, і про те, як обробити ластовички маленькі під руками, як їх вшивати, як їх загинати. Коли, коли ви вишиваєте змережуванням, як примережити ці ластовиці, теж буду показувати. Ну і способи зшивання сорочки в деталях поетапно теж про це буде, тому слідкуйте.